Є передумови до зустрічі Трампа і Зеленського. При цьому я не хочу, щоб ми з вами недооцінювали слова Кіта Келлога про необхідність проведення виборів в Україні. Келлог досвідчений, я б сказав, такий вельможа трампівського двору. Він ніколи б це не говорив по 10 разів, якби не знав, що такими є настрої в адміністрації Трампа. Тобто ставлення Трампа до Зеленського відоме. І знову таки, я не буду тут говорити, що це в чомусь винний Зеленський. Я не обговорюю зараз Зеленського. Хтось може любити Зеленського, хтось не любити Зеленського. Ми говоримо ставлення Трампа до Зеленського. Воно не позитивне. З відомих причин. Тому що Зеленський якраз потрапив там, от, під цей автомобіль, він не збирався, коли Трамп боровся з Байденом. І це теж частина ось цієї поразки. Трамп живе комплексом того, що він програв попередні вибори. Він буде цим комплексом жити все своє президентство. І Зеленський частина його негативних спогадів. Розумієте? Це як ти прийшов до якоїсь там дівчини, з якою ти вирішив побратися. Вона тобі відмовила, а тут з сусіднього вікна дивилася якась людина і бачила, як вона тобі цього гарбуза дає, та ще й сфотографувала цього гарбуза, та ще й виростила. І, в принципі, вона ні до чого. Вона просто ростила гарбуз і робила твої фотографії. В цей момент вона нічого поганого про тебе не говорила. Але ти весь час, коли згадуєш цю дівчину, відразу згадуєш цю людину. І ти хочеш якось, щоб цієї людини у вікні не було. Але як це зробити, теж не розумієш. Тобто, як провести вибори, не закінчуючи воєнні дії, і, до речі, як добитися, щоб на виборах обов'язково перемогла якась інша людина? Якщо це в демократичній країні вибори, це ж не в Росії вибори. І це теж така історія, яка не зовсім пов'язана із самим закінченням війни. Але якщо бути абсолютно цинічним, про що Трамп може просити Путіна? Про те, що Путін би погодився на перемир'я, просто щоб провести в Україні вибори, хоча б президентські, під час перемир'я. І буде переконувати Путіна, що це в його інтересах, тому що Путіну буде легше домовитися з якимось іншим президентом України. А Путін Абсолютно не буде розуміти, чого від нього хоче цей дідусь, тому що він не хоче жодним президентом України домовлятися.
Ну, це логічно. Та й зрештою, ну, мені здається, будь-який президент, який би не став, ну, принаймні, з притомної точки зору, не буде підписувати те, що хоче Путін.
От. Так Путін взагалі може не хоче нічого підписувати.
Підсунути нам, так? Ну, це по-перше.
Може він...
А по-друге, тут навіть з якоїсь логічної точки зору, ну, зупинка, якщо Путін збирається далі вести війну, то зупинка війни, на скільки це місяців? Ну, зрозуміло, що щоб організувати виборчий процес, це треба мінімум 4-6 місяців.
Ну, 6-8 місяців, да.
Це знищення всіх логістичних ланцюжків, так? Тобто <laughs> це, умовно кажучи, зупинка того всього.
Ну, звичайно, та.
Для чого це йому?
Ну, я не знаю для того, чому ви мене питаєте? Я що, Путін чи я Трамп? Я вам просто кажу, на що може розраховувати, чого хоче Трамп, насправді. Він розуміє, я думаю, що він не може нічого зупинити, але він може думати, що він щось призупинить, змінить тут владу, а потім нова влада буде винна в тому, що вона не змогла домовитися так, як було передбачено, просто некомпетентною виявилася. Але має довіру народу. Ну, тобто, ось може такий бути сценарій, але, в принципі, це теж дуже все умовно. Тому за великим рахунком більше, скажімо так, 75%, давайте 73, це ж наша улюблена цифра, що війна буде продовжуватися найближчими роками до виснаження російського економічного потенціалу. І Трамп може думати не про припинення війни, а про виснаження Росії і про воєнну допомогу Україні, але для того, щоб отримувати допомогу, він має пояснити, що Сполучені Штати роблять це не безплатно. Ось звідси виникає ця дивовижна історія про рідкісноземельні метали, яких невідомо скільки, невідомо де, невідомо до чого. Але карти є, всі це обговорюють, Трамп про це говорить. І, в принципі, це може бути виправдання для його електорату і прихильників, а чого ми раптом допомагаємо Україні. А ми не Байден. Байден це все безплатно робив, розбазарював американські гроші. А ми отримуємо такі мільярди, це Нью-Васюки, мільярди грошей, доларів в результаті, якщо ми допоможемо Україні. Як там говорять, ми маємо забезпечити їхню безпеку, бо там наші метали.
Точніше, отримаємо колись наші гроші. Тому що для того, щоб їх звідти дістати, потрібно як мінімум декілька років тільки організувати цей процес, так?
Ну, колись так. Так. Виграти війну, так. Потрібно виграти війну. Забезпечити реальну безпеку неясно як, якщо Трамп не хоче, щоб Україна вступала в НАТО. Провести геологорозвідку.
Створити можливості для інвесторів, завести сюди відповідні технології. Це що значить кілька років? Це не кілька років.
Це роки, це роки.
Це роки, це 10-15 років до початку видобутку. Але
Про Трампа вже забудуть.
про Трампа не забудуть ніколи. Це історична фігура, Андрій. Таких людей на сторіччя буває 10. Ну, не кажіть.
Добре, не забудуть.
Не забудуть. Особливо про Трампа будуть пам'ятати, коли з'явиться ультралівий президент Сполучених Штатів. Ми ще будемо з вами згадувати про Трампа і казати, боже, яка все ж таки була золотий вік Америки був. А це хто рекламував золотий вік? Зеленський? Пам'ятаєте, перед президентством? Він цю ювелірну фірму рекламував. Ну ось дорекламувався, золотий вік почався. Він якраз їде туди купувати, ні, не купувати, а продавати мінерали і купувати за допомогу. І дуже добре, я знову таки кажу, без всякої іронії, я вважаю, що це величезна дипломатична перемога президента Зеленського, що йому вдалося підказати новій адміністрації цю схему. Він же це в свій план, це план був чого? Перемоги чи щось іншого?
Ну, щось, один з планів осінніх.
Один з його планів, коли він репрезентував його президенту Байдену, віце-президенту Камалі Гарріс і Трампу, він, звичайно, цей план розробляв так, щоб оцей пункт четвертий, я навіть зараз пам'ятаю, сподобався Трампу.
Так.
Всі кажуть, республіканці, республіканцям пофіг. Що сподобався Трампу, от рідкісно земельні метали. Що Америка не просто так допомагає, а захищає ось якесь там величезне американське родовище. Ну, прекрасно. Ми тільки за.
Якщо ми все ж таки теоретизуємо, що Трампу та Путіну вдасться про щось хоча б почати домовлятись, а що це може бути, що може бути реальним предметом цих домовленостей, щоб Путін все ж таки згодився? Хоча б частково. І ми розуміємо, що Трамп теж не може там повністю все здати. Ну, всі, тому що він буде виглядати...
Ще раз кажу, я не бачу ніяких підстав, що Путін із чимось погоджувався.
Угу.
Навіщо нам вигадувати ці ілюзії? З цього
Не може бути такого взагалі.
тільки економічний стан Росії. Путін може погодитися на перемир'я, якщо він буде вважати, що російська економіка не забезпечує війни і соціальної стабільності. Тоді він погодиться на що завгодно. Ну, як на що завгодно? На припинення вогню.
Угу.
Ну, а що? Ну, слухайте, ну поставте себе на місце будь-якого Трампа, Шмампа. Що ви можете запропонувати Путіну? Такого. Ну, щоб йому було потрібно. Що у вас є в кишені?
Ну, йому можна запропонувати все, що він вимагає, але ж цього просто Трамп не може зробити.
Ні, не можу. Трамп президент Сполучених Штатів, звичайно.
Не може зробити, тому що це буде повний це собі плюнути самому собі в обличчя.
Йому це навіщо? Навіщо йому Путіну пропонувати Україну, коли Україна бореться? Щоби що? Якщо Україна там сама програє війну, ну ладно, а чи що він має пропонувати? Щоб не гинули люди. Але що він має? От він говорить, я просто хочу, щоб не гинули люди. Прекрасно. Що запропонувати Путіну? Чотири області, ну Путіну вони не потрібні. Як ціль. Не вступ України в НАТО, ну це смішно. Що ще? Демілітаризацію України, ну вибачте, це можливість забезпечити собі війну через рік. А вони весь час кажуть, і Трамп, і Рубіо, що вони не хочуть, щоб війна починалася через рік чи через 4 роки. Трамп не може собі дозволити припинення війни, ось таке, де він підпишеться і буде гарантом, а потім під час його каденції чи відразу після почнеться війна. Це плювок в спадщину. А потім ви не думаєте, що Трамп взагалі не думає, що він піде з посади? Тобто він може розуміти, що він піде з посади, а він може не думати, що він піде з посади. Це не одне і те ж, це такий може бути шизофренічний стан. Що він не розглядає ці 4 роки як останні. Що він може думати, що він призведе таку революцію Сполучених Штатів, яка дозволить йому залишитися пожиттєвим президентом США. Це може ніколи не відбутися, але він може так думати. І тому все, що він має робити, має бути до кінця його життя. Не правління, а життя. А він може ще думати, що він проживе 20 років. Ну, а чому ні? Бо ж бачите, йому 78 років, як він виглядає. Не може 20 років прожити? Ну, навіть в деменції. Це, до речі, не буде сильно відрізнятися від
Чи готовий Трамп принаймні через деякий час збільшувати підтримку України?
багатьох станів.
Військову, фінансову, гуманітарну. От нам зараз фактично не буде вистачати тих коштів, які виділялися в рамках USAID, так?
Не буде, звичайно, так.
Це доволі значна кількість коштів. І ще раз просто хочу нагадати, що 80-90% коштів це не були кошти для грантоїдів, як хтось говорить. Це були прямі, по суті, кошти для українського державного бюджету і для конкретних сфер в нашій країні.
Ну, до речі, про...
Готовий Трамп подвоїти, потроїти, чи принаймні залишити ту фінансову підтримку, яку мала Україна в 22-25 роках?
Я думаю, що так, просто це може бути іншими каналами робитися. Якщо стане ясно, що ніяких воєнних дій закінчити неможливо, американці будуть через якісь інші статті бюджету, знову-таки пов'язані з рідкісноземельними металами, фінансувати там якесь відновлення шкіл, лікарень, гуманітарної сфери, це все може відбуватися, безумовно. Немає ніяких підстав вважати, що буде інакше. Тут же атака саме на USAID.
Що вони щось не те фінансували це, що вони знову таки розбазарювали американські гроші на допомогу іншим країнам, яка не потрібна. Це така ізоляціоністська програма, але вона не стосується якихось дій, пов'язаних там, скажімо, з країнами, що знаходяться у війні і в кризі. Не випадково ж відразу виключенням з цієї програми стали дії, пов'язані з допомогою Ізраїлю і Єгипту, до речі. Не тільки Ізраїлю, але й Єгипту, тому що всім в Америці зрозуміло навіть цій адміністрації, що якщо буде криза в Єгипті, то там мало не покажеться нікому на Близькому Сході, в тому числі Ізраїль.